Велика Китайська стіна. Китайський народ склав сумні легенди про будівництво Великої Китайської стіни. Воно велося силами трьохсоттисячної армії. На допомогу їй було кинуто велику кількість засуджених злочинців, державних рабів і вільних общинників, які відбували трудову повинність. Загалом на будівництві працювало близько двох мільйонів людей. Багато їх загинуло від виснаження і непосильної праці. Їх заривали тут-таки, біля стіни. Це найдовше кладовище у світі. Велика Китайська стіна простяглася на тисячі кілометрів. Висота стіни становить від шести до десяти метрів. Ширина понад п'ять метрів. Достатньо, щоб на ній могли роз'їхатися дві зустрічні колісниці. У стіні є оглядові щілини та бійниці. Через кожні два-три кілометри розташовувалося підвищення для сторожової вежі. Внизу у вежі жили воїни, а на верхньому поверсі вони несли свою службу. Тут на поготові лежав хмиз для вогню. Якщо воїни помічали небезпеку, вони одразу розпалювали багаття. На сусідніх вежах, побачивши цей знак, так само підпалювали хмиз. Так сигнал надходив туди, де в повній бойовій готовності знаходився великий загін. Він одразу поспішав на допомогу.